Що таке pre-compose, для чого він і коли його застосовувати? Всім привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і на зйомку цього відео мене наштовхнув коментар, який я отримав під одним з своїх минулих відео. Отож, сьогодні ми детальніше розберемо цей коментар, і я хочу вам сказати, що ви також можете залишати коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь або навіть зніму окреме відео, в якому легкою та доступною мовою в простій формі відповім на ваше запитання. Отож, що таке pre-compose загалом? Якщо говорити просто, то ця функція допомагає нам групувати шари. Насправді реалізована вона не найкращим чином, тому що банально в тому самому фотошопі у нас є можливість створити папки. І ці папки набагато зручніше використовувати, тому що у нас є у вільному доступі всі шари, якими ми користуємось. А в After Effects у нас створюється ціла окрема композиція зі згрупованими шарами. Але маємо те, що маємо, і очевидно, що час від часу у нас виникає потреба в тому, щоб згрупувати ті чи інші шари. Тому ми будемо використовувати саме цю функцію. Як же ж зробити цей pre-compose? Тепер трохи практичної частини я вам зараз покажу варіанти, як ми можемо зробити pre-compose, тобто як ми можемо згрупувати наші шари, а далі я розповім вам про моменти, коли це доречно застосовувати. Виділяємо з затиснутим шифтом потрібні шари, далі клікаємо правою кнопкою мишки та обираємо pre-compose. Далі називаємо нашу нову композицію та клікаємо на ОК. Другий варіант полягає в тому, що нам також потрібно виділити потрібні шари. Далі ми натискаємо на нашій клавіатурі контрол-Shift плюс C і далі знову повторюємо дії, які робили в першому кроці. Тобто вписуємо назву, яка нам потрібна, і далі клікаємо на ОК. Третій варіант особисто для мене є найменш практичним, але враховуючи те, що він існує, я вам зобов'язаний про нього розказати. Отож, ми також знову ж таки виділяємо шари, які нам потрібно згрупувати, далі переходимо у вкладку Layer та клікаємо знизу на Pre-Compose. Ну і далі все по стандарту, вписуємо назву і клікаємо на ОК. Тепер давайте поговоримо про моменти, коли найдоречніше застосовувати pre-compose. А після цього я розповім вам про деталі налаштування цієї функції. Отож, особисто я використовую цю функцію для того, щоб навести порядок на моєму таймлайні, тому що коли ти працюєш з реальними проектами, то з часом стає кількість шарів такою, що ти просто перестаєш між ними орієнтуватись. І саме для цих випадків я об'єдную деякі з них в групи. Окрім цього, іноді в pre-compose я можу об'єднати окремий елемент. Також, якщо ви, наприклад, створили фон, далі додали різні об'єкти на задній план, далі різні об'єкти на середній план, і після цього ще об'єкти на передній план, то, відповідно, ці всі плани також було б актуально згрупувати для того, щоб в майбутньому було їх легко редагувати і ви між ними не плутались. Ну і останній момент, в якому pre-compose використовується, напевно, найчастіше і використовувати його там потрібно, Це в тому випадку, коли ваш проект складається з трьох частин, з трьох або більше частин. Наприклад, початок, середина і кінець, а між цими частинами ви додали переходи. В такому випадку всі ці частини було б дуже добре об'єднати в окремі композиції, для того, щоб в майбутньому вам було зручно між ними переміщатись та редагувати ті чи інші шари. Так. Ну і останнє, що я хочу вам сьогодні показати, це налаштування. Тепер, коли ми згрупували наші шари за допомогою одного з трьох варіантів, які я озвучив раніше, перед нами висвічуються різні налаштування. Перший пункт у нас вибирається в тому випадку, якщо ми групуємо всього один шар. Спойлер, такого майже ніколи не буває, тому навіть зараз цей пункт недоступний. Тож ми, відповідно, обираємо другий пункт, і тепер у нас з'являються дві галочки, перша з яких відповідає за довжину нашої майбутньої композиції. Якщо галочку не ставити, то довжина буде такою ж, як і перша композиція. Якщо ж поставити галочку, то композиція обріжеться відповідно до довжини шарів, які в ній знаходяться. Ще один спойлер. Ставте галочку. Просто ставте і все. І третя галочка відповідає за те, чи перекине нас зразу у створену нами композицію. Тобто, якщо ми цю галочку ставимо, то коли ми клікаємо на ОК, нас зразу закидає у композицію, яку ми створили. А якщо ми галочку не ставимо, то ми залишаємось там, де і були. Я особисто галочку цю майже ніколи не ставлю. Ось такі налаштування ви можете обрати ті, які зручні саме для вас. А якщо у вас виникли якісь ще додаткові запитання про цю функцію, то обов'язково напишіть про них в коментарі, і я вам дам зворотній зв'язок. Зв'язок. <laughs> Тому ось такі налаштування, і якщо у вас виникли якісь запитання, то обов'язково напишіть про них в коментарях, і я дам вам зворотній зв'язок та поясню, як працюють ті чи інші моменти, про які я, можливо, не згадав. Гарний приклад застосування прекомпоуза ви можете подивитись в моєму відео, яке буде в описі до цього відео, а також в підкасті в правому верхньому кутку, там, де я виконую реальне замовлення клієнта. І в цьому відео я об'єднав в прекомпоузі саме ті шари, які відносились до одного елементу. Тобто тоді це була кнопка. Тому обов'язково переглянь це відео для того, щоб побачити, як на практиці застосовується ця функція. А я, в свою чергу, дякую тобі за перегляд і хочу попросити у тебе, щоб ти поставив лайк, залишив коментар та обов'язково підписався на цей канал, тому що це дуже допомагає розвитку якісного україномовного контенту про моушн дизайн.